Будь-яка дитина має таланти, тому розвиток творчих здібностей дітей дошкільного віку сприяє формуванню різнобічної, інтелектуальної та гармонійної особистості. Для того, щоб правильно організувати розвиток творчої особистості дошкільника, необхідно, щоб дитина з самого раннього віку осваювала всілякі розвиваючі ігри та вправи. Сьогодні провідні фахівці рекомендують батькам залучати дошкільнят до таких видів діяльності: образотворче мистецтво, ліплення, створення аплікацій, читання цікавих книг та інше. Подібні заняття вимагають від дітей певної зосередженості та водночас приносять їм масу задоволення.